Ми знаємо, як виглядає ідеальне житло, і саме тому створили для вас котеджне містечко Софія у передмісті Києва. Час подорожі від котеджного містечка до міста Києва, а саме станція метро Лісова, становить 25 хвилин, а до міста Бровари ви потребуєте лише 10 хвилин їзди на вашому автомобілі. Тут життя просто ідеальне. Стильні котеджі в екологічно чистій зоні доступні за ціною однокімнатної квартири в Броварах. Свіже повітря соснового лісу та цілковитий спокій, відсутність смогу і шуму міського транспорту. Котеджне містечко Софія – це не просто будинок. В містечку буде побудовано від 80 одноповерхових будинків, а кожна земельна ділянка починається від 7,5 метрів квадратних. Неподалік розташоване озеро та парк, а також супермаркет, школа та садочок для ваших малюків. Територія земельної ділянки біля будинку облаштована доріжками з бруківки, що обгортають будинок, і двома паркомісцями для вашого автомобіля. Затишна тераса стане вашим улюбленим куточком для відпочинку. Загальна площа котеджу варіюється від 75 до 110 метрів квадратних. І у нас є декілька варіантів планування, які є універсальними та зручними для кожного. Вас чекає простора кухня-студія та дві або три спальні кімнати. Забезпечте своєму комфорту найвищі стандарти. У наших котеджах встановлені енергоефективні вікна з двостороннім срібним напиленням та протизламною фурнітурою. Енергозберігаючі технології, такі як утеплення стін, фундаменту та відкосів, подбають про ваш комфорт у будь-яку погоду. А у 2024 році буде проведений газ. Для вашої зручності передбачено господарське приміщення, хозблок, котельня. Абсолютна автономність котеджу гарантує ваш спокій, власна свердловина, два септики. Ми використовуємо лише якісні та найкращі матеріали для будівництва, докладаючи зусиль, щоб кожна дрібниця створювала ваш ідеальний простір в Софії. Оберіть котеджне містечко Софія. Це не просто будинок, це ваш ідеальний простір, де кожен момент приносить радість і затишок.